Незвичний пам'ятник на честь захисника. Його рідні облаштували майданчик у дворі багатоповерхівки міста Вараш. Таку ініціативу підтримали мешканці будинку. Як отримали всі дозволи та все облаштували, бачив Володимир Миколайчук.
Привіт, синок, Серик наш. Кожен день отак до його буду здоровкатися і буду радуватися, що я його бачу як живого.
Оксана Семенівна кладе квіти до пам'ятної дошки сину Сергію. Її встановили на стіні будинку, де жив 35-річний захисник. Загинув у жовтні 22-го під час розмінування Херсонщини. Його машину обстріляли з артилерії.
Він ще накрив собою 19-річного хлопця. Той остався живий, а наш загинув.
У дворі, де виріс і мешкав Сергій, рідні вирішили облаштувати майданчик. Закупили тренажери для дорослих і гойдалки для дітей.
Сина нема. Мені ніхто його не поверне. Ну, сміються, інші кажуть, що желізо, там от йолочки чи що. А я прийшла, подивилась на желізо і сина згадала. Діти он катаються, живе город, значить, війни нема.
Розчистити ділянку допомагали сусіди, прибирали сміття, висаджували дерева та клумби.
І ми вже мусили далі робити щось у дворі, вже оті бордюри робили, тому що було некрасиво. Ми вже мусили щось робити, і щоб вже, ну, двір був гідний, що батьки вложили стільки грошей.
Яким і що має бути на майданчику, радилися з сусідами. Коштів з людей не збирали, витратили частину компенсації за загиблого сина.
Все вибирали мешканці, ну, зацікавлені батьки в основному. Ми спілкувалися, визначали потім ввечері тут визначали, деякий елемент вже буде конкретно, тому що в нас тут і зелені насадження росли старі. Ми отримували дозволи на їх вирізку.
Такий майданчик перший посеред житлової забудови Вараша, тож довелося оформити чимало дозволів.
Так, десь приблизно 2 місяці займає оформлення документів, всіх дозволів, які необхідні для того, щоб встановити даний майданчик. Сьогоднішній день міська влада підтримала дану ініціативу батьків сім'ї загиблого захисника і йшла на зустріч в усіх починаннях.
Рідні також облаштували відеонагляд. А щоб люди знали, у пам'ять про кого створили майданчик, на будинку прикріпили пам'ятну дошку Сергію Тарасюку.
Ми зробили пам'ятний знак, який теж, я думаю, буде нагадувати всім, принаймні мені, що мій брат є і буде допомагати нам зверху жити, існувати і йти до перемоги.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.